Максимецька гімназія розташована далеко у горах. Тут красива природа та привітні люди. А ще незвична шкільна їдальня – зелений вагончик, колеса якого за три десятки років грузли у землю.
В дев'яносто третьому році корпус згорів. Це був дуже великий корпус, з-, велика бібліотека була, їдальня шкільна, дуже багато класів. І починаючи з дев'яносто третього року, їдальня знаходилася у пристосованому приміщенні, це у вагончику, вчительська і плюс, е, кабінет директора, це все було разом. Е, класи були, ходили діти у двохзмінне навчання було. Е, звичайно, це було дуже важко, коли двохзмінне навчання, ніч, діти йдуть додому.
У Максимецькій гімназії навчається сімдесят школярів та працює двадцять два педагоги. Ще донедавна заняття проходили у дві зміни, розповідає директорка. Зараз з добудовою школи умови покращились.
Це, е, однозмінне навчання. Діти навч-, мають широкі коридори світлі, класи всі оснащені мультимедією, є, дуже багато є ноутбуків, комп'ютерів, де діти, є інтернет, де дитина, кожна дитина має можливість поспілкуватися, почерпнути, е, собі потрібні знання. Е, тому, е, оця школа плюс величезна їдальня, якої ми ніколи не очікували, що ми будемо мати, коли ми працювали, мали такий вагончик, пристосоване приміщення, і зараз така світла, простора їдальня. Це просто супер. Ну, а матеріальна база, оця, е, матеріальна база самої їдальні, ну це щось дивне, розумієте, бо це настільки багато обладнання, все сучасне.
У школі кажуть, їх нарешті почули. За останні три роки вдалося добудувати гімназію, утеплити фасад, а що найголовніше – зробити їдальню. Таким змінам радіють діти.
Я радий, що відкриють їдальню, бо тому що, що якщо не йти на двір, то можна слабнути і замокнути, якщо дощ падає. А тут в школі їдальні краще йти туди.
Всі роботи зроблені за кошти громади, розповідає сільський голова Андрій Гунда. У Пасічнянській сільській раді найбільше уваги приділяють допомозі військовим та питанням освіти.
В Пасічнянській громаді, наведу вам статистику, сорок один загиблий військовий, п'ятнадцять, шістнадцять зниклих безвісти, два в полоні, двісті звільнилося по сімейних обставинах, двісті служать. Ну, тобто кожний десятий загинув військовослужбовець. Ну, і ми повинні, ну, якщо не перебувають, ми не перебуваємо на фронті, то ми маємо робити все, щоб діти тих військовослужбовців, діти з малозабезпечених сімей, діти жителів наших громад були в рівних всіх умовах. Тому що там, де є їдальня в школі, де є однозмінне навчання, то вони не розуміють ті школи, де немає їдальні, де немає, де навчання ну, двозмінне. Ну, тому ті школи вже хочуть рухатися щось інше, рухатися вперед. Ну, але ми маємо забезпечити той мінімум по всіх школах.
Нову їдальню у навчальному закладі планують запустити вже з першого вересня. Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».